Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Героям нашим, предкам нашим слава! Ну, родичі, сородичі, ось у нас ідуть Велесові святки, тож нині будемо знову ще раз, ще раз, ще раз прославляти Велеса, батька нашого, як то говориться, це Велес научив жати віновіччя на полях страдних праотців наших і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як отця нашого. Велес. Це Бог мудрості і цар потойбіччя, він у яві і він у наві. Чим темніша пора, тим менше сонечка красного, так, Ярила. Чим менше ярила, тим більше ми відчуваємо підземну силу. Підземне сонце, чорне сонце. Є такий символ чорне сонце. Захисний, обережний цей символ поєднує з іншими світами. Це як портал. Портал і доступ до сили Велесової і до інших світів. Велес. І оце, власне, закінчується зима, закінчується темна пора року сонячного кола, так? І, відповідно, починає Ярило красне, вже його чекаємо, весну красну, так? Аби Ярило вступив в свої права. Ну, і, відповідно, з відходом Велеса ми його відпроважаємо. Ми знову і знову проводимо, власне, оті Велесові святки, так? Тобто то період, кілька тижнів. <clears throat> І ми прославляємо Велеса, ще й ще насичуємося його силою, відкриваємо у собі ту мудрість Велесову. Коли Велеса призиваєте, то ніколи не будете, як би то так сказати, без відповіді. На саме складне питання у вас в голові просто виринає відчуття. Відчуття того запитання, відчуття тої задачі, цілі, яка перед вами стоїть. І, відповідно, ви її успішно вирішуєте. Користуйтеся, використовуйте силу Велеса, використовуйте допомогу Велеса, так? Ну і ото Велесові святки, вони переходять в Масницю. Переходять або так поєднуються, бо то, власне, як на стрітення весна з зимою зустрічається, так і після стрітення вже ото йде той період. І ми святкуємо стрітення, а В Індії святкують якраз богині Сарасваті, богині мудрості, богині наук, освіти. Так? Тобто це одночасно, знову ж таки, так само як стрітення. Стрітення у нас свято вогню жіночого, Додоли Перуниці, а там, власне, освіта, освічення, освіту здобувати, так? Тобто освітлювати свій розум. І одночасно з тим мудрість це сила Велеса. Ось бачите, як поєднується на нашій відичній традиції, видно один виток. Ну і ото як стрітення почалося, зустрілася весна з зимою, то вже, власне, так вже воно йде до весни. До весни, хоча ще і ще ми бачимо, що ми в січні не мали таких морозів, як в лютому, і так воно такі гойдалки. Гойдалки, як нині у нашому народі, гойдається туди-сюди, туди-сюди. Хтось вже прокинувся, хтось вже все вперед із піснею на повну катушку робити лад на землях наших, в родах наших, у владі нашій. А хтось так продовжує, і ті такі, подивишся на ту верховну зраду, а то видно, що то не люди. <laughs> То видно, там таке сидить одне на другому, що то навіть зовнішньо видно, що то не людина. Таке жабисько сидить, <laughs> варгате таке, і такі закони приймає. І то все таке під зеленим соусом, да? <laughs> Як в болоті, як у багнюці. Так воно і є. І ото, власне, так як в нашому народі ті гойдалки, не було б тих гойдалок, то би вже давно мали би перемогу, перемогу України і світла, а то гойдалки. І так само ото в погоді бачимо, то мороз, то плюс, то мінус, то плюс 5, то мінус 12. Ну, такі перепади. Ну, ті перепади змушують наш організм встрепенутися. І так само оті всякі та всю цю кривда, що вони творять, і кожен той якийсь їхній обмеження, закон, нібито закон, так? Який то ж закон, тут беззаконня навпаки, то безлад вони творять. Але кожен той їхній крок, що вони хочуть зробити гірше, а воно виходить на краще, бо кожен з тих кроків підштовхує народ, власне, до того, щоб прокинутися, до того, щоб відстоювати свої права, свободи, щоб відчувати себе людиною. Людина – це частина народу. Тож, власне, ото ті гойдалки такі нас все одно ведуть до весни. Ну і, власне, за 40 днів до Великодня Дажбожого, себто до весняного рівнодення, то ми маємо початок Великого посту, так, 40-денного посту. Прийде і Великдень Дажбожий, прийде відродження, прийде, лишилося того скільки, 40 днів. І маємо Колодія. Ну, хто такий Колодій, Спас Колодій, то я оповідав минулого тижня, там хто пропустив, то дивіться, є відео, відкривайте, дивіться, пізнавайте, пізнавайте, розкривайте свою. І власне, я так трошки більше то повів, бо то зазвичай так говориться, так зовсім поверхнево, що Колодій то взяв і зробив так, що весна прийшла і все. О, так поверхнево. Я то минулого тижня оповів так більш глибше. Більш глибше, і слухайте, і то старайтеся відчути. Відчуєте, а через ту, власне, історію, так, через власне ті краплинки, ви отримуєте доступ. Доступ туди, де? Там великий ліс, або, як нині то кажуть, велика ведмедиця. Там з тих зір прилетіли наші праотці і праматері. Там вони є. І ви можете до них докричатися, чи як полинути думкою. Думкою ви можете в любу точку Всесвіту зараз добратися. Раз, і ви вже там. Просто треба, щоб ви знали, куди ви хочете і навіщо. І через, власне, через ті історії, ті оповідки про Колодія, про Мамая, про Ладу, про Сварога, ви отримуєте доступ туди. І ви можете пробитися через все і туди полинути душею, духом своїм, дотягнутися і там, як то говориться, за розщепанці потарбати і сказати: батя, давай, іди до нас. Іди до нас, ми скучили. Все. Ми скучили, йди, йди, ждемо тебе. О. То, власне, для того і праздники, аби то згадати. <laughs> Аби то подзвонити. Так. Отак о. О. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився наш народ у силі й славі своїй. Відродив прадавні знання свої, прадавню віру свою, тому як і тисячі років тому. Промовляємо кличу світло рода Всевишнього. Велесе батько, прийди, силою своєю благослови, мудрістю сварожою наділи, мудрістю своєю благослови. Слава Велесу, батьку, слава!